Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, що заважає звільненню Запорізької області від окупантів. Так, скажіть мені, будь ласка, чи є якісь перешкоди для Збройних сил України, щоб звільнити Запорізьку область від окупантів? Покажіть. Чи є щось, що заважає? Як швидко буде звільнено? Карти кажуть, що в процесі, час процес звільнення вже відбувається. Так. Вже звільняють. Є перешкоди. Зараз ми приберемо перешкоди. На майбутнє вийшло звільнення, повне звільнення, і в Запорізькій області ситуація важка, бо там в заложниках атомна електростанція, і шантажують, рашисти шантажують все время, шантажують, що взірвуть атомну електростанцію. Але небезпека та, що могла бути, вона минула. Ми, ну, прийшли той рубеж, що було дуже можливо, ну, вже була та точка, що от все вже критично, ми її минули. Не буде взірвана ця Запорізька атомна електростанція. Прибираємо перешкоди, все, що заважає звільненню. Так, заперечую, що заважає звільнити Запорізьку область. Заперечую. Заперечую, війна йде. Заперечую. На майбутнє вийшли обстріли, дуже серйозні вночі, зненацька обстріли і розрушення. Вони будуть, ну, хочуть рівняти з землею цю Запорізьку область, будуть відступати, будуть великі втрати серед наші втрати, заперечую. Але потім вони все одно буде звільнена ця Запорізька область і буде свято в повній мірі. Так, прибираються жертви, заперечую. Але триває, триває. Процес триває вже, триває процес цього звільнення. Прибираю перешкоди. Трошки не вистачає якогось озброєння. Заперечую, заперечую. Предательство також вийшло, предательство. Хтось були предателі. Так, заперечую.
Також було на мешканців Запорізької області був магічний вплив, був зроблений приворот, щоб люди любили Росію і чекали Росію і йшли з задоволенням, переходили на сторону зла, я кажу. Так, перекриваю, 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 перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької області, щоб припинились обстріли, щоб втікав ворог, прибираю всі перешкоди, більше нічого не заважає. Збройним силам України звільнити Запорізьку область від окупантів. Да буде так. І так буде. Дякую всім за увагу.